Всім доброго ранку. Так, ми вже на городі закінчуємо картоплю. Ярик вириває гичку, так легше тоді рити. Риє нам, а ми з Анжелою вибираємо. Вибираємо всю разом, а тоді вдома будемо перебирати. Бо як це ще коло хати, то ще так можна помаленьку. Як воно не коло хати, то нема коли гратися. А ще як сонце припече, то взагалі тоді не буде як. Так поки холодок, ще сонце не пече, думаю, ми її сьогодні закінчимо. Ой. Оце ж ця у нас кажуть по-народному квочка. Ми її так посадили трошечки, три радочки, на всякий случай. А вона ще й сама краща. І ще й така є. <laughs> Все, закінчили ми картоплю. Збулися. Хай йде дощика, його нема.
На четвер.
На четвер? А. Ну, Ігор ще в 5 часов ранку їздив на поле дискувати. Вже зробив. Якраз ми закінчили картоплю в Ярика, і він з поля приїхав. Ой. Стілець, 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 стілець. О, холодок, всім холодок. Їдь, їдь.
Так, у нас трохи багатенько є дрібної картоплі. Картоплю ми свиням не варимо. Вже скільки років. Ми то її пущій не давали, а Ярик дає вже давно. Оце таку, ну, я перебрала, повідрізала, де надгнила трошки. І це даємо таку дрібну сиру картоплю. Їжте, їжте, я зараз піду. То дивляться на мене. Що таке, що? Оце так висипала, вони з'їдять геть. Старші хлопчики пішли на рибу, може, котикові зловлять. А Олешка: мені скучно, мені скучно. Я хочу кататися, нема з ким. Де ти там? Іди сюди. Ой. Ой, днем сьогодні так пекло. Зараз трошки вже тут холодок. Олешка рішив покататися. Покажіть, бабка, як я вмію їздити на великому велосипеді. Він вже каже, що йому стидно на малому велосипеді їхати. Який великий велосипед, яка мала дитина. А впертий. Кажу, тобі ще важко на ньому їздити, то він же ж не слухає. Отак.
Я всегда падаю. І цепка потім спадає, а Стасик справить.
О,
А Стасик вміє справляти.
Цепка падає, Стасік справляє, да? Ага.
Стасик вміє.
То треба не падати, треба ж
На перву отут ступеньку.
Да.
То в мене тут, отут в мене три, а отут в мене десь. А тут в мене вісім.
Угу.
Отут ззаді вісім.
Ясно.
А Стасик
Воно Катя десь вже балакає.
Позвати.
А що вона буде робити? Вона ж кататися не буде, в неї рука болить.
Та не Катя.
Владу?
Да.
А, да. Ха. Влада вже дівка буде з тобою кататися.
То вона зі мною каталась.
Влада вже з такими, як... А.
Вона зі мною каталась.
Влада вже з такими, як Стасік, буде кататися, не з такими, як ти.
Вона каталась з Стасиком зі мною.
А, боже мій. Ну, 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 пустив руля і їде. О, боже мій. Що ти будеш казати? Оце тут хлопчик. З велосипедів перейшли на м'яч. А, нехай.
Боже мій.
Щось, Олешка, з тебе поганий воротар. Ого, навчився, два. Влада, згинай голову, бо знесуть.
Ой.
Міняйтеся трохи місцями.
Ні.
Ні.
Ой.
То чого ж ти біжиш? От буде спати. Ні. Стасіку, не бий так сильно, бо Владі голову знесеш. Ого, побіг. Ти що? Так далеко йому бігти. Нащо ж ти? От футболіст росте.
Давай, пупсик.
Влада, не стій посередині. Хай він вже стає посередині, а ти бий йому.
Давай, Стас.
Да, ставай ти посередині, вона хай б'є. Хай тобі трохи попаде.
Ти такий уверений, знаєш. Нашу.
Треба.
О, бач? Оце тобі футбол. Стасіку, не бий так далеко йому, він вже набігався.
Я дивлюся, Стасик сильно так сильно б'є.
Да, Стасік сильно б'є, ти вже впрів, відпочинь трошки, все. Хай вони вдвох пограють трохи, ти відпочинь.
Ні, я не буду вдвох. Я тут буду.
О, то стій тут, Влада тобі так сильно не буде бити, да.
Давай.
О, бач, з Владою легше грати, да, в Стасіка більше сили, він далеко б'є.
Та мені так не легше бити. Ти чо?
О, ще один футболіст іде. Бабка суддєю.
Не сильно, не сильно.
Ну, Стасіку, нащо ти б'єш так сильно? Ну, де б діти спортом зайнялися? Вже заходить сонечко. Так, зернятка наші почти вже висохли. Якщо днем таке пече, хіба ж вони не висохнуть? Вже. Ще завтра трошки посохнуть і можна ввечері збирати. Вже, вже, вже. Да. Ці зберемо, а другі доб'ємо ще тоді. І побачимо, що в нас вийшло. Правда, їх треба густіше садити, але щоб густіше садити, треба чимось другим сапати їх. Щоб не вручну, но вже як є, не знаю. Я б їх не хотіла вже садити, не знаю, що Наташа скаже, побачимо. Може, вони просто дрібні, а вони важкі, вони такі повненькі.
Ой, будемо вже відпочивати. Ярик з Анжелою поїхали поратися, заїдуть на каву. І на цьому буде все. Всім на добраніч і тихої всім ночі.